Затвердили новий зразок повістки. Він різниться від старого лише кількома пунктами, однак на них слід звернути увагу військовозобов'язаним. Згідно з новими правилами військового обліку змінилися назви комісаріатів та додалося ще кілька установ, які займаються комплектуванням військовослужбовців.
Перше, це зміна іменно в назві. Вмісто військових комісаріатів – це територіальний центр.
По-друге, збільшили перелік документів, які людина має принести в центр комплектування для уточнення своїх даних. До паспорта, військового квитка і приписного додали ще ідентифікаційний номер.
При прибутті в цій повістки в самому документі вказуються нові ці документи, а це, по-перше, реєстраційний номер людини, картка платника податків. Тобто раніше такої вимоги не було. Людина повинна просто була мати з собою військово-облікові документи. Зараз просто розширився цей перелік документів.
Також у повістці нового зразка зазначили про законодавчу відповідальність військовозобов'язаного, якщо без поважних причин він не з'явиться у пункт.
В минулому формулюванні було чітко, що якщо людина не прибуде, значить ви будете підлягати адміністративному покаранню. Ну, це юридично неправильно, тому що з кожною людиною треба розбиратися. І бувають певні причини, в тому числі визначені законодавством, по яким людина може не прибути в територіальний центр. Тут чітко вже на даний час деталізовано, що якщо без поважних причин, то тоді вже відповідальність згідно вимог чинного законодавства.
Начальник центру комплектування додає, що зміни внесли лише у повістку первинного оповіщення. Це той документ, який вперше вручають військовозобов'язаним, щоб вони з'явилися для уточнення своїх даних. А щодо повісток на відправку у військові центри, там змін немає. Юристи зазначають, що відмовитися від повістки громадяни не мають права, але радять уважно її вивчити перед тим, як підписувати.
До введення в дію цієї постанови діяла інша повістка, яка зазначалась в постанові і була за додатком номер 24. Зараз ця повістка міститься у постанові і знаходиться за додатком 11. Тобто, перше, коли людині будуть вручати таку повістку, людина може подивитися, згідно якого додатку ця повістка. Якщо такого зазначення додатку немає, тоді людина повинна уважно ознайомитися із повісткою, подивитися, чи є зазначені, зокрема, прізвище по батькові.
Тернополяни про нові правила військового обліку чули, але про повістки нового зразка наразі не знають. Однак додають, що кожен повинен дотримуватися закону.
Якщо повістка приходить, потрібно, людина повинна сама з'явитися і ну, закони потрібно знати, так, і виконувати. Ми живемо в державі, які правовій, і ми повинні всі закони дотримуватися.
Я розумію, це війна, це все. Кожен нас Усвідомлює, я думаю, кожен це. Кожен на своєму рівні, але я думаю, що кожен добре це усвідомлює. І кожен, хто, ну, я вам скажу так, не для кожного теж ще підійде піти туди воювати. Кожен по-своєму може допомагати. Головне, щоб та людина хотіла і долучалась до того.
В центрах комплектування та соціальної підтримки наголошують, що військовозобов'язані чоловіки та жінки можуть самостійно приходити за місцем реєстрації військового обліку і уточнювати свої дані.